Привіт! Ну, і це чергова мотивація для всіх захисників і захисниць України. І я бажаю вам у цей святковий день повертайтесь живими і здоровими з війни. Всі-всі захисники і захисниці України. Повертайтесь живими і здоровими з війни. Всі захисники і захисниці України, ви повернетесь живими і здоровими з війни. І хай вас не торка печаль велика, хай ви пізнаєте і щастя, і любов, і довго-довго проживете ще років ви. У цей святковий день хочеться попросити того Господа, що вознісся на небо, хай благословить вас, хай благословить на довге й щасливе життя, хай оберігає вас від горя, хай оберігає від всього злого. Поверніться живими і здоровими з війни. Так промовля кожен українець, ніби так промовля і сам Господь. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я, довголіття і всього-всього найкращого. Захисники і захисниці України, ви повернетеся живими і здоровими з війни. Амінь.